Перейдемо безпосередньо до самої теми. Життя кожної людини можна поділити на три основних періоди. Перший період – це навчання, тобто ми народжуємося, йдемо в школу, університет, якось розвиваємося. Другий же період – період заробітку, коли ми йдемо на роботу, відкриваємо якусь справу, підприємництво, тобто ну, заробляємо кошти. Але в кожного з нас буде і той третій період, коли ми е, працювати вже не зможемо. Через фізичні, скажімо, по, по фізичному, скажімо, неспроможності, чи по здоров'ю, чи по е, віку. І хотілося б, звичайно, в цей третій період відпочивати. Ну, це логічно, погодьтесь, півжиття працювати і, вийшовши на пенсію, також думати, де тобі заробити гроші. На жаль, реалії сьогодення, ну, не дають нашим українцям реально відпочивати в цей третій період. Завжди всі думають, де ще заробити гроші, тому що на ці копійки, на ці, на цей мізер важко вижити. Як же ж, скажімо, почувають себе люди в більш розвинених країнах? Якщо подивитись на ці три періоди з фінансової точки зору, то в перший період ми ніяким чином на наші кошти не впливаємо, нас повністю забезпечують батьки. Другий же період ми зростаємо в фінансовому плані, скажімо, виходимо на якийсь рівень, який нас, який нам комфортний, і, скажімо, зростаємо фінансово, тобто хтось по кар'єрній драбині зростає, хтось просто вибирає собі там жити на одну зарплату і його це влаштовує. Кожен вибирає свій шлях. Але так як в кожного з нас був перший робочий день, так і буде останній. На жаль, рівень фінансовий наш в цей третій період падає до нуля. Для того, щоб наш фінансовий стан в цей третій період покращувався або хоча б залишався на тому самому рівні, нам, відповідно, в цей другий період, коли ми саме маємо якийсь дохід, коли ми заробляємо кошти, ми маємо собі сформувати якийсь капітал, тобто відкласти собі кошти на цей третій період, щоб можна було жити, скажімо, в достатку. Як люди е, забезпечують себе, як люди формуються і де це люди роблять за кордоном, в розвинених країнах, і ця, скажімо, система е, накопичення сьогодні доступна і кожному українцю. Кожен європеєць, кожен, скажімо, американець е, відкладає собі в е, страхових компаніях е, накопичення і захисту, тобто в страхових компаніях е, світовою, світовою практикою. І за, саме за рахунок цього вони і можуть в цей третій період часу відпочивати. Е, як це відбувається і що для цього треба робити? Е, якщо, ну, уявімо собі, що ми заставили себе відкладати хоча б десять відсотків від своїх доходів, це, ви трошки пішов наперед, Вибачаюся. Пенсійна система, так як і в Україні, так і в світі, вона однакова. Ми маємо в цей третій період двадцять відсотків, тобто одну п'яту від нашої основної зарплати. В Європі же ж діє трьохрівнева пенсійна система, тобто двадцять відсотків платить держава, так само як кожному українцю, єдина різниця, що в Україні ми на цих двадцять відсотків і виживаємо в старості. тридцять відсотків складає е, накопичення, яке нам е, робить роботодавець. Тобто, кош-, тобто якусь частинку, якийсь відсоток е, з нашої зарплати наш роботодавець відкладає нам на пенсію, тоді, коли ми вже заробляти не зможемо. А п'ятдесят відсотків, тобто основне джерело, основне, скажімо, їхня фінансова незалежність, це третій період кожного європейця, американця, складає саме от, не державні самостійні пенсійні накопичення, тобто накопичення собі на старість. Щоб ви не думали, що це вигадка, я підготував для вас витяг з Вікіпедії, де саме показує, тобто прописано повністю, що таке пенсійне страхування, що таке накопичення і тому подібне. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. На що хотів найбільше звернути вашу увагу, що на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування і складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто, ну, не придумав, погодьтесь. Е, Прийдемо до того, що я от хотів сказати. Якщо заставити себе відкладати хоча б десять відсотків від своїх доходів, е, до прикладу, хай це буде, ну, шістдесят вісім гривень в день. Що нам можуть дати ці гроші? шістдесят вісім гривень, це копійки, погодьтесь. Якщо помножити їх на двадцять, ой, на триста шістдесят п'ять днів, це буде двадцять п'ять тисяч гривень. Зараз, секунду, трошки перелетів. Це буде двадцять п'ять тисяч гривень в рік. Копійки, а дають доволі таки непогані кошти, якщо на довгий період. Якщо цих двадцять п'ять тисяч гривень заставити себе відкладати хоча б раз в рік, то вони нам можуть дати за, протягом тридцяти років сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тобто ми самі собі можемо накопичити сімсот п'ятдесят тисяч гривень за тридцять років. Якщо відкладати ці кошти в страховій компанії, за рахунок того, що вона не має права ваші гроші десь просто там зберігати, відкладати на фонди якісь, чи просто десь собі під подушку ховати, чи в резервах, не має значення. Вона завжди їх вкладає в захищені, перевірені державою структури, банки, там цінні папери, інвестиції, де вони приносять кошти. Тобто гроші заробляють гроші. Відповідно, формується складний відсоток. Страхова компанія саме за цього, за рахунок цього складного відсотка і е, дає нам можливість помножити наші, скажімо, накопичення більше як втричі. Тобто на виході за тридцять років, якщо ми будемо вкладати саме в страховій компанії, вона нам дасть, е, тобто ну, ми будемо мати дохід е, три мільйона гривень. Це за тридцять років, відкладаючи, заставивши себе відкладати двадцять п'ять тисяч гривень в рік, шістдесят вісім гривень в день.
Так, так як тридцять років, в принципі, це, ну, такий некороткий період часу, з людиною може статися багато, скажімо, таких форс-мажорів по здоров'ю, по життю, скажімо так. Це можуть бути хвороби, які призведуть до смерті. Це можуть бути різного роду, скажімо, нещасні випадки, інвалідності, тобто, ну, непрацездатність різного роду. Е, різна з цих ситуацій може призвести, е, скажімо, фінансовий стан сім'ї, е, скажімо, в плачевне состояние за рахунок того, що, ну, доводиться десь брати кошти, щоб лікуватися. А якщо це ще й, скажімо, людина, захворіла людина, яка переносила основний дохід в сім'ю, погодьтесь, ну, стан фінансовий стає тоді дуже скрутний, людина не заробляє кошти, а плюс її ще треба лікувати за щось. Відповідно, сім'я тоді шукає, де запозичити, чи, не знаю, якщо це мати маленьких діток, думає вже де йти заробити кошти, а ще треба дітей, скажімо, доглядати. Ну, тобто це складна ситуація, погодьтеся. Е, які дає страхова компанія захисти від різного роду, скажімо, таких ситуацій, які можуть скластися з людиною по здоров'ю, по життю, скажімо так, ну, від, від цих ситуацій. Е, якщо в разі настання хвороби, яка призвела до смерті, клієнт отримає, тобто, ну, людина, яка має собі поліс, клієнт отримає сімсот п'ятдесят тисяч гривень, тобто ту суму, яку би він сам собі накопичив за весь цей період е, договору. Якщо ж з клієнтом стається нещасний випадок, тобто, ну, вийшов десь на роботу і збила машина, або стало серце, чи, ну, будь-яка ситуація, яка трагічна смерть, скажімо, з клієнтом, то він отримає два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень, тобто сума втричі більша. Якщо в разі настання непрацездатності, інвалідності клієнта, він отримає відсоток або повністю всю суму, якщо це непрацездатність повна. Відсоток – це, ну, до прикладу, якщо втратили пушку пальця, це буде нуль цілих п'ять десятих відсотка виплат від цієї суми. Якщо втратили палець, буде десять відсотків. Втратили зір на одне око, буде п'ятдесят відсотків від цієї суми. А втратили, не дай Боже, зір на два ока, це буде рахуватися як е, клієнт повністю непрацездатний, і, відповідно, е, буде виплата сто відсотків. Також страхова компанія звільняє клієнта від проплат щорічних і на виході через тридцять років робить виплату клієнту, ніби він сам собі накопичив. Я вважаю, що це круто. Ніхто не го-, не погоджується, ну, буду радий почути ваші думки по закінченню ефіру. Також страхові компанії дають мед-, захисти від різного роду, скажімо, переломів, травм, опіків, госпіталізація, онкологія, коронавірус, інфаркти, інсульти, там, з нирками якісь проблеми. Тобто дуже-дуже великий перечень захистів, які саме надає страхові компанії. І це, ну, будь-яка страхова компанія має, скажімо, різного роду захисти, просто одні більше, другі менше. Якщо в когось виникли якісь питання, радий буду їх почути, відповісти, скажімо, по закінченню ефіру. Так як я говорив, друга частина буде саме покажемо вам можливості, знаючи цю інформацію, володіючи, скажімо, даними знаннями, і як за допомогою цієї теми можна собі заробити гроші, вам її повністю розкаже і покаже покрокову інструкцію мій колега, мій наставник, завдяки якому і я прийшов в цей бізнес, Микола Григорчак, скажімо, чоловік, який вже досягнув доволі таки непоганих результатів. Зустрічайте, він вам повністю все зараз розкаже. З увагою повагою.
Привіт. Привіт. Вимикай, Макс, екран.
Угу.
Ми поїхали одразу до діла. Дякую за представлення. Є свіжі обличчя, супер. Маємо про що говорити. Поїхали. Щоб нікого не затримувати, щоб ми до двадцять другої десять максимум вклалися. Почати. Так, що воно? Ага. Добрий день. Так, зараз спробую перезайти, бо викидує. Так, раз, два. Чути мене?
Чути, чути.
Екран видно, так?
Так.
Добренько. Так, значить, <clears throat> заробляти, знаючи інформацію, яку розповів Максим, реально наступним чином. Ми з Максимом клієнти страхових компаній, нашій сім'ї багато років. Проте кошти ми заробляємо як страховий посередник. Ми не страхова компанія. <clears throat> Ми національний страховий брокер, який займається тим, щоб до людей доносити інформацію про необхідність цього продукту, про його надійність, про всі складові, які потрібно дізнатися потенційному клієнту, щоб бути спокійним, що це надійна потрібна тема. Людина, котра розібралася з нашою допомогою, далі з нашою ж допомогою обирає собі страхову компанію, обирає умови, відкриває рахуночок, оплачує собі кошти і стає клієнтом. В результаті додому надходить від страхової компанії фізичний договір юридичний з печатками, мокрими і з підписами. А нам, мені, Максиму, кожному, хто є учасником нашого цього процесу, хто посередник, страхова компанія платить за кожного проведеного клієнта. І таким шляхом ви можете заробляти разом з нами. <clears throat> Для цього вам не знадобиться ходити по людях, самому пояснювати, переконувати в чомусь, бо, звичайно, це для вас абсолютно нова тема, з якою ви не впораєтеся. Тому система нашої команди дозволяє вам заробляти, просто запрошуючи людей на такі ефіри. Щовечора в прямих ефірах в цьому каналі професіонали будуть пояснювати, як ця тема працює, як бути клієнтом, як також можна працювати, і ваші гості, слухаючи профі, розбираються, стають клієнтами. Ви за це заробляєте. Скільки вам за це платитимуть і е, які умови є для того, щоб ви могли бути з нами? Перша умова, ви, очевидно, самі маєте бути клієнтом якоїсь із таких страхових компаній. Мати собі накопичення на майбутнє і страхівочку для себе, щоб було. Е, в способі заробітку це приклад для ваших потенційних клієнтів, що ви дійсно знаєте, з чим вони прийшли. З чим ви прийшли, вибачте. Е, це серйозний аргумент для них, що слід звернути увагу на те все.
Вони будуть вас слухати. Друга умова – навчання. Раз в місяць ми проводимо спеціальний семінар, де від А до Я будемо показувати кожному прийдешньому новому партнеру, як цю справу робити, де тих клієнтів брати, як їх правильно на такі ефіри запрошувати, гарантії показувати, робити це все красиво, ненав'язливо, вміти відпустити людину, коли вона не готова. Все це будемо поговорити. І як з продажі страхівки вийти на пасивний дохід у цій сфері. Це можливо, і зараз покажу як. У нас є система, пов'язана кар'єрою, якою ви стаєте рухатися, щойно ви приєдналися в команду до Максима. Кар'єра виглядає наступним чином. Ви починаєте як консультант першого рівня. Згодом буде другий, третій і так далі. На старті на першому рівні ви заробляєте вісімнадцять відсотків за кожного клієнта. І коли, наприклад, стартувавши цього місяця з допомогою Максима, ви там буквально за тиждень робите першого клієнта, нехай на двадцять п'ять тисяч гривень річних, то вісімнадцять відсотків – це чотири тисячі п'ятсот гривень, які вам заплатить страхова за людину, котра по вашій рекомендації зробила собі пенсійне накопичення. Далі буде більше. Коли ви на сорок тисяч зробите клієнтів, система переводить вас на другий рівень. Відбувається ріст по кар'єрі. На другому рівні ваш відсоток уже двадцять чотири, а отже шість тисяч гривень прибутку за таких самих наступних клієнтів. Після обороту в двісті вісімдесят тисяч гривень, п'ятнадцять клієнтів приблизно, ви стаєте третім рівнем. На третьому рівні відсоток тридцять п'ять, а це вже вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень доходу. Ну, на хвилиночку, хтось в Україні працює місяць за такі гроші, мінімалка вісім сто на сьогоднішній день. Консультант третього рівня у нас ці кошти заробляє за одного клієнта. До третього рівня, щоб дійти, потрібно попрацювати три-шість місяців. В кого як? Хтось за два місяці це робить, я свого часу аж за рік зробив, дуже лінивий був. В середньому зараз за чотири-п'ять місяців це роблять. Одного клієнта, щоб зробити, вам потрібно людей десять-дванадцять познайомитися з цією темою. Ну, так статистика працює. Один-два з десяти в середньому стають клієнтами одразу. Ну, так станеться, що у них є якісь кошти, якісь заощадження, і от по вашій рекомендації вони, розібравшись, зрозуміють, що найраціональніше буде їх розмістити сюди. А решту вісім з тих десяти, вони будуть ще розбиратися в темі, будуть слідкувати якийсь тиждень, два, місяць, збирати гроші, тому просто стануть клієнтами згодом. Ті, що стали зразу, принесуть вам гарні гроші. За тиждень роботи ви спокійно заробляєте на третьому рівні більше, як люди за кордоном е, заробляють за, за тиждень. <laughs> Ну, десь так. Тут дійсно можна так. І не треба нікуди їхати, лишати дітей на друж... з дружиною, по вайберах дивитися, як вони ростуть. Не потрібно пахати вісім годин на день. Це, в мене це забирає дві-три годинки в день. Я життя своє цій темі присвятив. Бо далі буде цікавіше. Справа навіть не в продажах страхівок. Насправді, от, займаючись таким процесом, агітацією людей, ви будете дуже гарно заробляти. Компанія платить прозорі гроші е, з радістю, які м, вона готова вам віддати зараз, бо ви приводите їй клієнта на десятки років. І це спосіб особистих продажів, як на роботі все-таки, просто цікавіше, легше і продуктивніше. А є спосіб заробляти, не оформляючи клієнтів, стати роботодавцем, умовно, зробити команду з партнерів, які будуть це робити разом з вами. Як робить кожен, хто вирішує розширитися. Є людина, яка відкриває точку шаурмою, та й крутить цілий день ту шаурму. А є така сама людина, котра, до прикладу, Відкриває дві-три точки, наймає людей, контролює процес, тренує тих людей і заробляє легше і більше, ніж якби мав сам шаурму крутити. Розумієте? Так всюди. Чим більше А Т Б, тим більше заробляють власники А Т Б. Чим більше вас у вашій команді, ваших людей, які з вами працюють, тим більше буде продаж, обороту, а отже прибутку теж, який просто поділиться між всіма порівну. Як? Показую. У нас система це чітко прописує. Припустимо, ви третій рівень. Зараз ви включилися, неповних півроку і ви трієчка. По дорозі ви нехай би зібрали команду хоча б чотири людини. Не тяжко знайти того, хто хотів би сьогодні заробляти легше і більше. І от ви третій рівень, у вас двоє других і двоє перших рівнів. Другі рівні за місяць без проблем роблять клієнтів на тисяч сто, по два клієнти на брата. Вони заробляють за цих клієнтів згідно свого кар'єрного відсотку двадцять чотири. А вам, як їхньому керівнику, компанія віддає те, що залишилося. Різниця між вашими і їхніми відсотками одинадцять. Оце ваші гроші за їхню роботу. Отже, одинадцять тисяч гривень ви заробляєте в даному випадку. Все дуже прозоро. Вони заробляють своє, а вам платять те, що лишилося, віддають. Те, якби ви самі на сто тисяч гривень клієнтів оформили, то всі тридцять п'ять відсотків у вас, бо це ви зробили. А коли це зробила ваша команда, то ті самі гроші просто діляться між вами і ними. Ну, як всюди. На роботі, де ви сьогодні працюєте, ви робите найбільше роботи, якщо ви не якийсь керівник. Ну, зазвичай прості люди, прості робочі. Ви робите найбільше роботи, а от найбільше грошей заробляє хазяїн, власник компанії, фірми, де ви залежно працюєте. Трошки заробляєте ви, потім частина з прибутку йде вашому керівнику, головному там касиру, можливо, якомусь, потім адміністратору, потім директору, і основне забирає все собі власник. А вам маленька капля з того всього. Так всюди. І тут теж. Єдине, тут немає ніякої стелі. Ви починаєте логічно з нуля спочатку, поки ви не маєте навиків, щоб управляти великими командами, ви будете заробляти свій відсоток. Але особливість теми вас тягнуть вверх. Ви не зупиняєтеся на рівні продав, не продав, ой, щось не йде. Ви, ви, вам, вас тягнуть, вам допомагають, і це всім цікаво, бо ваші наставники мають свій процент. Отут буде так. Перші рівні теж на сто тисяч роблять без проблем обороту, різниця у вас з ними вже цікавіша – сімнадцять відсотків. То за них ви заробите сімнадцять тисяч гривень. І так, за місяць часу ви жодного клієнта самі не зробили, а двадцять вісім тисяч гривень ви заробили. Все дуже нескладно. Чистими, до речі, десь двадцять чотири, бо ми платимо податок, це повністю офіційний процес, не якась контора, непонятна. І от чим більшою буде ставати саме ваша команда, тим більше буде дохід. Не треба носитися по людях, страховки продавати без перестанку, щоб тут гроші заробляти. Команду треба зробити. Всі успішні і багаті люди, вони створюють мережі магазинів, гіпермаркетів, ресторанів, аптек і так далі. Розважальних якихось центрів, заправок, далеко не ходи. Роблять мережі, бо це спосіб одночасно залучити е, набагато більше клієнтів, ніж сидіти в одному магазині і продавати. От такі діла. І тут та сама історія. Та сама історія. Ви робите команду, оборот, страховий по барабану кому гроші платити. Однаково, чим більше клієнтів прийде, тим більше вони заплатять. Вони готові, бо це їхній інтерес. А для вас спосіб зробити команду – це спосіб просто продавати набагато більше, ніж якщо б ви самі носилися і продавали. Все. Кожен просто має свій дохід.
Ну і так далі. Чим вище ви по кар'єрі, тим більше відсотки, різниця. Чим більше обороту, тим більше прибуває і консультантів в команду. Скільки хочете, скільки робите, обмежень немає. І найцікавіша фішка нашої компанії, коли ви дійдете до восьмого рівня по кар'єрі, вас роблять співвласником цього посередника, нашого брокера. Такого нема ніде. У нас є. В дев'ятому році нашу компанію придумали двоє людей. Сьогодні за п'ятнадцять років нашої роботи у нас сімдесят співвласників рівно. За шістдесят вісім людей додавалося з нуля, от так як ви колись просто про це почули, п'ять, шість, вісім, десять років тому, три роки, хто як, в кожного свій період дозрівання був. І сьогодні це на все життя забезпечення українця. Бо поки ти стаєш співвласником, хоч не хоч, а команда сто плюс людей в тебе сформується сама собою, поки ти до цього дійдеш. Ти двох-трьох запросив сьогодні в команду, вони серйозно включилися, запросили своїх, а ті своїх, і сітка пішла. Кожен має мотивацію зробити свою команду, бо це для нього більший дохід. А хто до нього приходить, те саме робить. І все, і це не має жодних меж. І всі цьому тільки раді. Клієнтів в Україні поки що тільки два відсотки населення. І ми з вами не доживемо до того дня, коли будуть всі. Тобто вам життя не стане всіх перестрахувати і вашій команді. Тому спокійно за це треба братися, розібратися лишилося. І лупашити, поки ваших знайомих не підписував хтось інший. Бо підпишуть сто процентів. Пенсії нема ні в кого й не буде, захисту соціального нема, страхування має весь світ, крім українців. Значить, очевидно, це буде і у наших людей. Просто ви можете за цим спостерігати, а можете включитися і стати фінансово незалежною людиною, бо тут є дуже великі гроші. Так, це вже